18 серпня на платформі Steam розпочнеться фестиваль українських ігор. Це вже другий подібний захід. На цей раз виставка ще більш масштабніша і буде представляти майже 350 ігор від українських розробників. Серед них будуть як невеликі незалежні проєкти, так і ігри від відомих студій, такі як GSC, 4A Games та Frogwares. Онлайн-магазин PlayOn злив дату релізу Stalker 2. Гра вийде 1 грудня цього року згідно з інформацією на сайті, але не все так просто. Видавництво є офіційним партнером GSC і відповідальне за фізичні копії гри. Тож теоретично воно могло мати подібну інформацію у своєму розпорядженні. Утім, дата цілком могла бути заглушкою, нею ж і виявилося. Хоча 1 грудня – це п'ятниця, звичайний день ігрових релізів. Все ж це помилка, яку вже підтвердили, тож подробиці чекаємо на Gamescom. А billbil-kun повідомив, що нас чекає гра по серіалу «Ходячі мерці». Це щось на кшталт екшену від третьої особи, події якого будуть розгортатися десь між першим та четвертим сезонами. Дозволять збирати ресурси і покращувати табір. Також обіцяють культових напарників по типу того ж Ріка, Шейна чи Деріла. Реліз заплановано на цей рік на осінь, певно, на всіх можливих платформах. Вітаю, піпли! Допоки я чекаю розгляду вже двох відео і ще не знаю, чи отримало це відео жовту монету, всім приємного перегляду, адже це добірка всякої всячини, тож тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Дякую за будь-яку фінансову підтримку і починаймо. Baldur's Gate 3 стала найбільш високооціненною ПК-грою за версією Metacritic. Нагадаю, що піковий онлайн проекту склав 875 тисяч гравців одночасно, не хватило лише 4 тисяч, щоб обігнати Hogwarts Legacy. Що ще стосується брами Балдура, то ком'юніті гравців просило додати можливість змінювати зовнішність героя під час гри, і швидше за все функції додадуть. На це натякнули розраби. Адже подібну функцію Larian реалізовувала ще в Divinity Original Sin 2, де для цієї мети використовувалося дзеркало. Загалом Baldur's Gate 3 у першому повноцінному патчі отримає 1000 плюс виправлень, вийде після хотфіксу. До речі, щось з тим хотфіксом були трішки проблеми. Глава Larian зазначив, що відгуки та пропозиції гравців все ж дуже корисні і деякі із запитів будуть реалізовані. Цікаво, що остання гра з такою кількістю правок Cyberpunk 2077. Stray вийшла на Xbox через понад рік після релізу на PlayStation 4, 5 та ПК. На честь цього розробники навіть випустили ролик. Цікаво, чи лишилися ще ті, хто не пройшов гру. Я спершу так подумав, а потім дізнався, що Stray виявилася найбільш продаваною грою на Xbox. Дивно, але інді-гра 2022 року обійшла за популярністю такі недавні хіти, як Remnant 2, чи, незважаючи на недавнє відродження франшизи Call of Duty на Xbox, випередила Call of Duty Modern Warfare 2.
До речі, Minecraft скоро вийде на Xbox Series. Гра отримала рейтинг у Німеччині для цієї версії. На трасування променів розраховувати не варто, але 4К швидше за все додадуть. Alan Wake 2 ж перенесли на 10 днів з 17 на 27 жовтня, говорять, через щільність релізів у жовтні. Ще перенесли Assassin's Creed Mirage, але навпаки, гра вже відправилася в друк і вийде на тиждень раніше, а саме 5 жовтня. А Starfield пішла на золото. Гра вийде 6 вересня без переносів. Передзавантаження на Xbox Windows Store стало доступним 17 серпня. Steam же повинен почекати до 30 серпня. Власники видання преміум зможуть пограти на 5 днів раніше. На ПК гра займе близько 140 ГБ, на консолі 100 плюс гігабайт. А ембарго на огляди по Starfield спаде 31 серпня. Оглядачам вже дали гру для проходження. Також автори відповіли на питання спільноти, з чого стали відомі ще деякі подробиці. У всіх великих містах можна буде отримати житло. За злочини можна буде потрапити до в'язниці, заплатити штраф або ж втекти. Деякі предмети в грі вважатимуться контрабандою, тому треба буде ввозити їх мимо кораблів Служби безпеки. Сюжетні лінії фракцій можуть бути завершені окремо одна від одної. До команди гравця можуть доєднатися понад 20 персонажів. Компаньйони в цілому грають велику роль під час гри і є частиною основного сюжету. Економіка фіксована, але ціни та товари можуть змінюватися в залежності від вмінь та навиків персонажа. Час у Starfield іде лише коли гра запущена, а це значить, що у RPG не буде фонових активностей, пов'язаних з видобутком ресурсів чи виготовлення продукції. Хух. Можливо, гравці, які володіють Call of Duty Modern Warfare 2, зможуть купити нову частину зі знижкою в 50%. Це помітив один із користувачів Steam, у якого тайтл у магазині коштував $36 замість 70. Справа в тім, що продовження фактично є DLC до минулої частини. Згідно з датамайнерами, Modern Warfare 3 зроблена на тому ж самому коді. Також підтверджено, що буде перенесення прогресу, тож 70 баксів за плюс-мінус ту саму гру – це щось. Бета-тест Modern Warfare 3 спочатку буде доступний на PlayStation. За попередніми даними, на PlayStation 5 та 4 тест пройде з 6 по 10 жовтня, на інших платформах з 12 жовтня. До речі, у нас колда коштує від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Немає слів, одні емоції. Розробники Alien Isolation показали gameplay свого нового онлайн-шутера. У Hyenas доведеться влізти в шкуру космічних мародерів. Завдання – це рейдити торгові крейсери, відбиваючись від інших гравців і охоронців. Закритий бета-тест з 31 серпня до 11 вересня. Реліз до кінця року.
Трохи деталей стосовно нової Forza Motorsport. У грі з'явиться система оцінювання безпеки і введені штрафи за порушення цих правил. Крім цього, відомо, що у мультиплеєрі додано такий ряд нововведень. Гравці матимуть можливість займатися практикою, проходити кваліфікаційні заїзди та обирати стратегії, що надає грі більш реалістичного характеру, схожого на справжні змагання. Впроваджено можливість зупинятися на пітстопах, що дозволить виконувати швидкі ремонти та зміну шин, що також сприятиме реалістичності гри. З'явилися повноцінні рейтинги гравців, а також система оцінювання, що допоможе у визначенні їхнього рівня гри. Цікаво те, що цій системі буде сприяти штучний інтелект, який допомагатиме аналізувати та оцінювати гравців. Також додана можливість створювати приватні сервери з різноманітними налаштуваннями гри, що дозволить гравцям налаштовувати правила під свої вподобання. До речі, за місяць до релізу пішла на золото із The Crew Motorfest. А розробники Titan Quest 2 також поділилися новими деталями щодо сиквелу. Ігровий світ створено вручну, процедурна генерація не використовувалася взагалі. Історія гри не буде продовженням першої частини, а виявиться окремим сюжетом. Проходження всього одного акту в Titan Quest 2 займе близько 15 годин, їхня кількість невідома. У грі буде зміна дня і ночі. Gameplay Titan Quest 2 буде трохи повільнішим за Diablo 4. У гравців буде більший простір для різних тактичних рішень порівняно з оригіналом. Усю кампанію можна цілком пройти в кооперативі до 5 осіб, складність буде адаптуватися. Тайтл отримає систему квестів, вбудовану у відкритий світ, і таку, що винагороджує за його дослідження. Також невідомо, чи побувають гравці за межами Греції. У Blizzard натякнули, що вже планують Diablo 5. Пообіцяли, що розрив між тайтлами буде не такий великий, адже багатьох лякає десятирічне очікування. Щоправда, не всі фанати сприйняли новину позитивно, вони радять довести до ладу поточний проект, та і взагалі такі заяви досить сумнівні. Тим часом користувачі розгромили і Overwatch 2 у Steam. Більшість оглядів містять скарги на можливості монетизації гри або на те, що Blizzard значно скоротила PvE кампанію на користь окремих місій. Найпопулярніший відгук, який майже 6 тисяч людей відзначили як корисний, належить користувачеві Orange, який називає гру спробою виманити у вас гроші, маскуючись під гру, якою вона була раніше. У цій рецензії гравці називають систему Battle Pass жартом порівняно з іншими іграми і нарікають на те, що гра насправді цікава, але постраждала від такої нав'язливої жадібності. Таким чином, Overwatch 2 стала найнизькооціненнішою грою в Steam серед тайтлів з тисячами оглядів.
Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся, але спершу дякую за 16 тисяч. Швидше за все, цю позначку вже перетнуто, і я дякую усім, хто доєднався. Це було важко, але ми це зробили. Я вдячний кожному, хто заходить на канал, підтримує приємними словами, фінансово і взагалі допомагає розвиватися. Далі більше, далі краще. У стилі Starfield вийде лімітована серія відеокарт RX 7900 XTX і процесорів Ryzen 7800 X3D від AMD. Так, промо від червоних виходить на новий рівень. До речі, ще Bethesda представила нову куртку Bomber Starfield. Вона виконана зі 100% поліестеру з різними нашивками і контрастними манжетами. Доступне передзамовлення всього за 85 баксів. Через майже 19 років Microsoft закриє цифровий магазин для Xbox 360 29 липня 2024 року. У користувачів зникне можливість купувати ігри та DLC через консолі і Marketplace, але весь куплений контент збережеться. Roblox почне проводити співбесіди на роботу всередині самої гри за допомогою центру кар'єри. У ньому охочі зможуть ознайомитися з умовами праці в компанії, слухати лекції, а також спілкуватися з фахівцями. А один з інсайдерів викотив, що Sony працює над екранізацією серії ігор Jak and Daxter з Томом Голландом і Крісом Праттом. За режисуру відповідатиме Рубен Фляйшер, той що Uncharted, Venom та Zombieland. Рубрика «Що там в орків?» Крінж на підході. У світ танків і світ кораблів додадуть трійцю з кавказької полонянки в якості командирів. Також червоний кабріолет боягуза Бовдура й Бувалого, я переклав, не знаю, чи це правильно, буде доступний у вигляді скіна для танка і корабля. Також розпочалося блокування сервісів Google. Відвалюються документи, пошта і Google Диск. Жаліються, що під роздачу потрапляють насамперед компанії під санкціями, ну тобто майже всі. Ціни на відеокарти та консолі на Росії почали активно зростати через падіння курсу рубля, там щось близько сотні вже. Найбільше зросла вартість на найдорожчі комплектуючі. Всі перераховувати не буду, але 3080 Ti скакнула, наприклад, майже за 150 тисяч, раніше ж просили 90 тисяч папірців. І на кінець спідранер проскакав Baldur's Gate 3 за 10 хвилин, чим поставив світовий рекорд в проходженні. Для рекордного проходження гравець під ніком Має використовував Гейла з посиленим стрибком і скритністю. У компанію собі він взяв Shadow Heart, чиє заклинання дозволяє не вплутуватися в виснажливі бої. Підсумкове проходження зайняло 10 хвилин і 3 секунди. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, адже в мене на цьому все. Всі посилання в описі. Дякую за щомісячну підтримку. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.